Вся група зернова посіяна, соя посіяна, гречка посіяна, овочі доглядаються, кукурудза посіяна і оброблена, тобто настав час невеликого перепочинку і починаємо підготовку до збирання врожаю. Так що у нас практично вся робота зроблена. Але в нас є землі, які необхідно ще доробляти, обробляти. В Ярославці там фермер відмовився, тому зараз будемо працювати на цій землі. Ну, підготовка тракторів, підготовка прицепів, підготовка комбайнів. Ну і догляд за кукурузою, де необхідно підживити, якщо така необхідність буде, будемо підживляти. Але в цьому році посіви кукурузи в найкращому стані, практично дуже добре розвивається рослина, тому питань в цьому немає. Ну, і може десь якесь поле випливе, що необхідно підживити чи ще що-небудь. Будемо працювати.